Поранено 11 цивільних. Поліцейські Донеччини документують наслідки російських обстрілів. Протягом доби ворог здійснив 17 атак на мирне населення. За попередньою інформацією, загиблих немає. Ударів зазнали 13 населених пунктів: міста Авдіївка, Костянтинівка, Часів Яр, СМТ Велика Новосілка, Нью-Йорк, Олексієво-Дружківка, Очеретине, Північне, села Керамік, Неліпівка, Новоселівка Перша, Скучне, Шахтарське. Армія РФ била керованими авіабомбами ФАБ-250, РСЗВ «Смерч», «Ураган» і «Град», артилерією. Російськими снарядами поранено 11 цивільних мешканців. Руйнувань зазнали 26 цивільних об'єктів, 16 житлових будинків, школа, адмінбудівлі, будинок культури, сільськогосподарська техніка, транспорт, вежа мобільного зв'язку, електрокомунікації. Окупанти скинули авіабомбу ФАБ-250 на селище Північне. Поранення отримали 5 людей. Пошкоджено 4 багатоквартирних будинки, будинок культури, адмінбудівля і трансформаторна підстанція. З ураганів та артилерії росіяни накрили Шахтарське, поранили двох мешканців. Руйнувань зазнали 6 приватних осель, сільськогосподарська техніка, критична інфраструктура. З артилерії ворог обстріляв автодорогу в Неліпівці, внаслідок чого постраждала жінка. Пошкоджено цивільний автомобіль. Такі ж наслідки артудару по Кераміку, травмована людина, пошкоджене авто. В Авдіївці під час розриву ворожих снарядів поранено двох жителів. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.